Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Що ви робите? Що за кіпіш на сцені?
Моє день народження!
О, як приємно! Але сьогодні не моє свято. Сьогодні ювілейний день народження КВН.
Ура! Тоді ходімо святкувати! Вже 20 років ми граємо в КВН, а усе починали з дитячого садочку. Давайте згадаємо, як усе це було.
Чуєш? А як тебе звати?
Ваня.
А скільки тобі років?
4.
А до жінок тягне?
Ні.
Ну, значить, не 4, а 3.
А потім КВН дорослішав і сідав за шкільну парту.
Я більше в школу не піду.
Чому?
Не хочу. Знову Василенко буде бити підручником по голові, Чалий цілитися з рогатки, а Дорошенко ставити підніжку. Не піду.
Ні, синку. Ти повинен піти до школи. По-перше, ти вже дорослий, тобі вже 40 років виповнилось. А по-друге, ти ж директор школи.
Хто вийде на прибирання території школи? Два кроки вперед.
Я поїду.
Добре, інші підуть пішки.
А пам'ятаєш, як ми закохувались?
І поруч з нами був КВН.
Ти бачила, як він мені усміхався?
Ой, я теж тебе як вперше побачила, то цілий місяць реготала.
Две подружки-однокурсницы не спеша идут по городу.
Які гарні симпатичні дівчата.
Ой, ну прямо такі гарні.
Ну гаразд, жартуємо, жартуємо.
КВН не обійшов і наші родини.
Мамо, я знову забувся, що там купити.
Скажіть, будь ласка, які найбільш популярні традиції у вашій родині?
Посилати мене в магазин, як тільки я роздягнуся.
Синку, що за безлад в квартирі?
Ма, та я вечірку влаштував.
А піаніно де?
Послухать дав.
Скільки це буде продовжуватись?
Я жартую.
Все жартуєш, і друзі в тебе такі. Кому воно надо?
Але 20 років між нами живе, щораз веселіше на сцені буде. Ми жарти готували, щоб всіх вас порвати. Ми віримо в перемогу, ми будемо жартувати, а ми день народження будемо справляти. КіПіШ на сцені, КВН будемо грати!
Чуєш, співають.
Да.
Красота!
Да.
Скукота!
Да.
Чому ви тут сидите? До нас прийшла телеграма з області. Всі грають в КВН, а вони тут дрімають.
А що таке КВН?
Ех ви, це ж клуб веселих та найкмітливіших.
А ми що, веселі?
Так.
Найкмітливіші?
Так, а ще креативні і прикольні, і шалені.
Вау!
Вау!
Будете в команді?
Так, ми граємо в КВН!
Замість уроків ми 20 років жарти учили святи. Суму в цьому житті місця нема. Усмішка вірний супутник пуття, краще на землю жить. І крокує по світу гра КВН. КВН запалив наші серця. КВН, гра, що не має кінця. Він пішов у життя не одним поколінь. КВН, ми граємо КВН!
А хто грає в КВН? І я хочу в команду.
А команду КіПіШ ми збирали ось так. Першого КВНщика ми знайшли на уроці музики.
Нічай, починай.
Наша школа, рідна школа. Що ти ржеш? Дитинство нашого собі покажи. Ну я не можу співати, вони мені заважають.
Кожен з вас може бути на його місці. Продовжуй.
Наша школа. Ну я не можу, я не знаю таку пісню.
Ну співай, яку знаєш. Послухайте, в Слави немає слуху. Так, він не вміє співати.
Але він добрий, милий хлопчик. Саме тому він буде в команді КВН.
Ура! Я граю в КВН!
А скажіть, будь ласка, репетиція КВН на п'яту чи на шосту годину?
Так!
Добре.
Уявіть собі, як дуже хочуть дівчата нашого міста потрапити в команду КВН, що навіть стараються скинути зайві кілограми. Подивимось на це.
І нічого я не товста. Мені Саша сказав, що в мене ідеальна фігура.
Саша математик, і для нього ідеальна фігура – це куля. Ну що, побігли?
Побігли. Ой, не можу.
Біжи.
Не можу більше.
Вставай.
Не буду я.
Вставай, Свєтко. Згадай, заради чого ти це робиш? Вставай, кажу.
Буду я.
Згадай Ігоря, самий красивий хлопець в команді КіПіШ. Він як побачить, як ти схудла, скаже: Свєтка, давай зустрічатись. А ти готова?
Та ну його! Але заради КВН я добіжу.
Друзі, зачекайте, у мене нова робота, я секретарша.
Ти не секретарша,
а позор команди Саша!
Знаєш, Ігоре, таку дівчину, як я, так важко знайти, але так легко втратити.
Да, ти як моя шкарпетка.
Ну ти лох!
Такі, як вона, в КВН не грає.
Саша, ти що захворів? Та ні, мама вчора не вмила.
А зараз, діти, результати контрольної роботи. Попенко 12, Телесик 12, Лохов 12.
Ольга Акакіївна, серед нас таких нема.
Що? Не сперечайтесь з учителем. Я контрольну перепроводити не збираюсь, а ось ваші прізвища в паспорті ще можливо виправити.
Юлька, Юлька! А ну глянь, що сколько попало, що там?
Там темно. І ніби страшний ліс.
Куди ти дивишся, то ніздрі, в око дивися.
Ну що, вся команда зібралася?
А Саша, Саша де?
Де тебе носило?
Збирав майбутню команду КВН з Новим роком!
Саша!
Ой, переплутав. З днем народженням КВН! Адже КВН був!
І загальна сума балів 57 балів отримує команда КіПіШ.
Руки, ось він. В цьому році достається саме БДЮТу.